Він з тюрми потрапив на війну. Не герой, не святий, просто чоловік, який не хоче більше тікати. Його очі зараз в небі, його зброя – це дрон, його шанс – це фронт. Позивний «Дукат» – це спеціальний батальйон засуджених 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І сьогодні він розповість нам історію без гламура, без глянцю, все як є. То поїхали. Дукат, скажи, яке твоє життя було до війни та тюрми?
Так, я був до війни та тюрми фахівцем в стройці. Я був бригадиром, монтажник, металоконструкції строїли, варили, плановий ремонт ТЕЦ, от, ангари, елеватори, мости, ну і так далі. От, це моє було стройка.
Це ти за фахом, ти щось закінчував?
Да, я закінчував, неповна вища освіта в мене є. Я інженер несостоявшийся, проходив факультет ПЦБ, промишлене цивільне будівництво. Ну, так судьба сложилась, що чуть-чуть не довчився, чуть-чуть. От. Надіюсь, після війни дойду, довчусь до цього, от, і вже будемо повноцінним фахівцем.
Ну і таке питання, як зараз, чому позивний Дукат?
Це ще на срочки було. Я чуть-чуть не розчув, було таке упражнення докат-перекат. І я оце докат-перекат, дукат, перекат, і мені дали такий позивной, я його сам собі не видумував. І так хлопці посчитали нужним дукат, значить, я остався дукатом. Так.
Ну і скажи нашим глядачам, всім цікаво, за що тебе і коли засудили?
Була така історія, робили з хлопцем, потім в нього случилась біда.
Це який рік був?
Це був 19-й рік, от, ще війни не було. От, працювали на строїтельстві. В общем, хлопця біда случилася, я йому фінансами трохи подміг. Ну, потім в мене робота помінялася, в хлопця теж.
Ти йому одолжив гроші?
Да, я одолжив йому гроші.
Скільки?
Одолжив 2,5 тисячі гривень, бо в нього там біда з матір'ю була.
Угу.
А що таке мать, ми всі знаємо, це саме святе, що у нас є. Да, ну а потім через декілька місяців він почав терятися, морозитися від мене. Я його впіймав і Розмову воспитательну провів, що треба возвращати гроші, що якось некрасиво, я ввійшов в ситуацію, а він якось так.
Да, в тебе жінка теж у положенні була.
Да. В мене була вже жінка в положенні, і треба було збирати гроші. І я почав оце от забирати довг. Ну і так вийшло, що він написав на мене заявлення.
Угу.
Ось. Ну, це длилося 2 роки судібні оці процеси. І все-таки в 21-му року, в кінці року, мене осудили на сроком на 2,5 года лишення свободи, волі. Ось. Ну, а після цього через місяць війна случилась, і я добровольно подався до Збройних сил України, до лав.
Угу.
Добровольно прийшов, попросився на службу.
Угу.
Ось, і працювали. Чуть більше 2 років я прослужив в Нацгвардії України. От. Ну і потім трапилось, що мене поставили в розшук.
Угу.
От.
Ну, розкажи цю ситуацію.
Поставили в розшук і з бойових виїжджав, це Запорізький напрямок, нас перекидували з Харківського напрямку на Запорізький, іноді з Запорізького на Харківський, іноді прикомандировали на Донецький напрямок. Ну і в очередной раз я виїхав з Запорізького напрямку на блокпосту, мене остановили, звичайна перевірка документів.
Угу.
В общем, пробили по базі, оказалось, що я в розшуку. От. Ну і процедура подалі. Переїхав в наряд.
Угу.
Ну і по процедурі, по закону повезли мене, так як я вже був осуджений, судити мене не треба було, бо до війни був осуджений.
Угу.
І на третій рік вже нашої війни така була процедура, треба було в тюрму. Ну я одразу поняв, що тюрма – це не моє. І як прийняли закон, що можна було з тюрми йти на війну,
Ну, ти в тюрму потрапив.
Да, я потрапив в тюрму і почав відбувати срок. Відбув я срока місяць і 6 днів. І знову потрапив на службу. Пройшов за цей місяць і 6 днів ВЛК, суд, і приїхала 93-я бригада, з якою я захотів підписати контракт з подальшою службою.
Угу. Угу.
От, і забрали мене, я знову на службі, знову в небі, знову нищив ворогів.
А як ти місяць був у тюрмі, як До тебе ставились там?
До мене ставились добре, мене визвала адміністрація на разговор. Вот, вони знали, я з документами був, з воєнним білетом. Отримана вже в мене була УБД, учасник бойових дій, вже я з повним пакетом був. Плюс я не СЗЧшник. Вот, і мені задали питання: служить далі підеш чи будеш сидіти? Я відразу сказав, що я піду далі служити. Вони сказали, що ми відносимося до вас з повагою, тому що ви приїхали з фронту, тому що ви согласні далі йти на службу. То ваше перебування буде максимально комфортне в цих містах. Вот. Так воно і було подалі.
А ти питав у них, чому вони не йдуть в армію?
Да, я питав, було таке в мене питання. Вони кажуть, що якщо скажуть, ми підемо, у нас є своя праця. Ну, от така відповідь була на.
Ну, більше всього, як відповідали, чому? Що у них там щось не дозволяє по їхнім тюремним законам, чи страшно їм, чи ще щось.
Ну, як вам сказати, відповідали приблизно чесно. Ну, не кожен може знаходитись в таких условиях, в яких ми знаходимося. В общем, може, хтось і хотів, може, хтось і ні. Ну, у кожного є своя праця, у кожного є своя робота. Кожен займається тим, чим має займатися. От. І це вже не мені там судить, хто должен йти.
Зрозуміло, да.
В мене виходить, мені подобається, я працюю в цьому напрямку.
Скажи, а чому ти саме погодився йти воювати, знаючи ризики, що можна і померти?
Я думаю, питання ясне, в принципі, для нормального хлопця, мужика. Коли к тобі домой приходять, казалось би, як в гості, але ведуть себе по-хамськи, це не по-нашому. Так мати воспитала, що треба за своє боротися. Це наша земля, тут сховані наші рідні, тут майбутнє нашим дітям. І ми зробимо все, щоб як можна скоріше звільнити нашу землю від цих виродків.
Скажи, як до вас ставляться в батальйоні? Як до воїнів чи як до колишніх?
Ви знаєте, ставлення добре. Ще много зависить, як ти сам себе поставиш. Так як до цього служив і далі служу, я різниці більш-менш не відчуваю. Нас ні в чому не ущемляють. Ми виконуємо різні бойові завдання.
Змін особого я не побачив. Що раніше служив, що зараз завдання є завдання, і виконувати його треба любою ціною. Стараємось і, в принципі, завжди виконуємо на п'ятірочку.
А що сказали рідні, коли дізналися, що ти на війні?
Ну, рідних в мене дуже мало. Я дуже рано остався без родителей, можна сказати, сирота. Ну, була в мене жінка і є дитина. Дитинка ще маленька, їй 5 років. Ну і дуже багато знайомих, є там сестри, там двоюрідні, більш піддержала. Ну, з жінкою ми вже в розводі. Ну, вона теж гордиться, як би у нас там що як не пішло, що я бороню нашу неньку.
А як ти став пілотом дрону? Це твій вибір чи наказ?
Це був мій вибір. Я посчитав нужним, що я більш-менш можу приносити більше, як вам сказати, більше своєї праці в цьому напрямку. Бо я дружу з технологіями з дитинства. От это, мені подобається це направлення. Я знаю, що за цим буде наше майбутнє.
А розкажи пару історій. Я знаю, що ти був штурмовиком і зараз ти пілот. От пару історій розкажи такі самі такі екстремальні, які ти запам'ятав.
Так, я був командиром штурмової групи. Була інтересна ситуація. Ми заїжджали на контрнаступ, забирали Роботино, це Запорізька область. Ну і при вигрузці і по поході був утерян рюкзак з нашим провіантом, їжею. Ну, ми це зрозуміли на другі чи на треті сутки, що ми без їжі, а нам ще треба було там троє чи четверо суток бути. Ось, і я прийшов к такому рішенню, я взяв з собою одного бойця, а так як у нас до підерів було розстояння невелике, там більш-менш 40-50 метрів контакт. Пришлось к ним подкрасться, прыгнуть к ним в окопи і тихесенько чуть-чуть там налутатися, украсти в них їжу. Я украв їжу, нагреб все в рюкзак, і тихесенько вони навіть не замітили, як я вийшов від них, вернувся хлопців, ну і накормив своїх бойців, ще нам хватило їжі.
Що саме з їжі було?
Якраз їжі ми вкрали в них ковбасу, тушонку, хліб, чуть-чуть фруктів, шоколад, згущенку.
Ну і ще щось дрібниці, я вже такого не пам'ятаю. Там якісь жвачки, ізюм, щось. Ну.
І що хлопці сказали?
Хлопці попитали, так як мене не було недовго, там десь біля чуть більше часу. Хлопці, коли побачили їду, і спитали: "А де ти це взяв?" Я сказав, що я ходив в АТБ. Ну, хлопці засміялися, бо до ближайшого АТБ десь біля 60-70 кілометрів. <laughs> Ну, потім я розказав історію, як це трапилося, і ми довго сміялися. В общем, ну, головне, що всі остались довольні, цілі і не голодні. Я був доволен собою, що я сохранив хлопців і накормив.
І що у нас на пілотах в тебе таке сталося? Що ви таке зробили? Може, якусь ціль вразили?
<clears throat> Да, ми ще на Роботинському напрямку вражали багато цілей. Потім нас перекинули на Харківський напрямок. Ну, там вже ми все себе превзойшли. Мы уничтожили несколько позиций наших соперников, вычислили их, и мы чуть-чуть думаем, стараемся быстрее, чем вони, и на полшага или на шаг впереди. Ми оставили їх без провіанту, їм привезли провіант, ми це прослідили, але вони не успіли його забрати. Ми прилетіли і просто все розбомбили. От. Потім ми їх вигнали за те, що ми їм обробили чуть-чуть тилову поддержку, їм прийшлося відсуватися назад. Це нам дало чуть-чуть пріоритетів і чуть-чуть землі освободили, і їх відсунули назад. От.
А скажи, а як рахується ваш термін відсідки під час служби в армії? Чи є варіант повної амністії?
Да, так, він є. Ми підписуєш контракт до кінця особливого періоду. Перший рік за нас піклується наша бригада і несе відповідальність. Перший рік ми знаходимося як під надзором, як испытательный срок. Вже після першого року все ми, грубо говоря, як Збройні сили, маємо ті ж переваги, відпуска, ну і так далі.
Через рік.
Через рік, да, до ріку ми не маємо права відпустки, так як ще ми не знаходимося на испытательному сроку.
А заробітна плата, бойові, як
Заробітна плата, бойові зовсім не відрізняється від військового службовця. У нас та ж сама зарплата, у нас ті ж самі бойові, у нас ті ж самі оздоровительні, у нас та ж сама медична допомога.
У нас те ж саме обучення і так далі. Питання. Ну, все повністю, нічого не відрізняється.
А скажи, а звання вам присвоюють як-то?
Да, так ми зовсім ні від чого не відлічаємось. Якщо хлопці проявляють себе в бойових, от, кого, як говориться, крепкі яички, тим і звання дають, і ти ростеш по службі, і повага. Ну,
В тебе є звання, ти солдат чи вище?
ні, я прийшов на службу звичайним солдатом, потім я отримав старшого солдата, і на даний момент я являюсь молодшим сержантом.
Красавчик. А скажи, а нагороди нагороджували вас когось?
Да, так, в мене є нагороди, відзнаки від президента України, от, Зеленського.
Угу. А за що дали?
Так, є виводив групу 17 чоловік, що першим по мінному полю, керував пересуванням. Ну, сохранив хлопців, вивів без потерь і виконав бойове завдання.
Це найголовніше.
Так.
А скажи, якщо б тебе зараз відправили по тюрмам, як займатися рекрутингом, то що б ти зараз сказав тим, хто зараз сидить?
Я би передав би хлопці. Я розумію, що страшно, і те, і се, но тут і проявляється характер. Тут проявляється ваша сила, ваша воля. И я не знаю, сейчас, мне кажется, можно в мирном времени погибнуть, как бы ракеты летят.
Да, ти не знаєш, коли це станеться.
Да, а тут достойна заробітна платня, повага, з крутими хлопцями працюєш. Ну і подалі є просування по службі, що немаловажно. Як себе зарекомендуєш? Ну і плюс підтримка фінансова добра. Та й просто хлопці. Я горжусь тим, що я в Збройних силах України. Я і далі буду служити, і далі буду розвиватися навіть після війни.
То, як ви бачите, кожен має право на другий шанс, але не кожен може пожертвувати своїм життям. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!
Піндон. Ой. Я підарас, у меня
Ну, це
А, давай.
до речі, не перемикайтесь, дуже багато у Дуката відосиків, як він саме вражав цих піндосів-підарів. То якщо це відео набере 5000 лайків, то ми зробимо окреме відео, де буде там багато уражень, і Дукат буде коментувати, як це сталося. Дуже цікаво, дуже багато історій. Ну, підписуйтесь на наш канал і дивіться саме цікаве про війну. Bye.